Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. От дивіться, що я надумала. Оцей колір волосся мені вже надоїв. Хочеться щось поміняти. І стрижку хочеться міняти. Щось воно мені все надоїло. І от прийшла я в бутічок, хочу поміряти перуки. Якісь другі кольори, подивитися, як це воно мені буде. Цікаво. І ось, дівчатка, перука номер один. Дивіться, яка я. Ой, яка я молодая. Дивіться. Нічого, да? Отакі треба волоси отростити. І зробити таку чолку, але ж вона в мене в'ється трохи, але її можна вирівняти. І ось дивіться. Боже мой, я собі подобаюсь. Боже, девочка. <laughs> Дивіться. Вот такая красотка. Мне 18 лет. Так, ідемо далі. А ось, дівчатка, я натуральна. Бачите, зовсім друге. От. Так що, дівчатка, я вам раджу. Хочете підняти собі настрій, купляйте перуку і ходіть в перуці. Зараз такий час, що треба собі піднімати настрій. Ну, от я, бачите, піднімаю <laughs> завдяки перукам. Ой, так що, дівчатка, така мені порада. Така моя порада для вас. Купляйте перуки. Ну що, дівчатка, а це я, дивіться, в цій перуці школярка. Дивіться, що значить, ось дивіться, колір і форма зачіски, от як міняє людину. От я трошки стала молодша, да? Настільки молодша я, боже, зовсім друге лице. Ой. Все, дівчата, свої волоси в пучок і буду носити перуки. Порадьте мені, яка перша чи друга перука вам сподобалась. <laughs> Оце таке собі каре. Ну що, хватить дві перучки. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть, що я молодая. До побачення.